Доброго ранку, пане президенте.
Добрий ранок. Morning.
Президенте Зеленський, для нас велика честь сьогодні вас е, тут чути і бачити в нашому приміщенні університету в Гаазі. Я хочу привітати вас від всіх студентів Лайдена і Гааги, які тут зібралися в великій кількості. Дуже дякую за те, що ви знайшли час бути сьогодні з нами. Я хочу передати слово тепер вам. Дякую.
Дякую всім студентам за цю можливість. Пані ректоре, дякую вам за добрі слова і вітаю вас, Нідерланди. Дорогі студенти, я хочу присвятити це звернення передусім вам, тим, хто зараз ще зовсім юний та починає свій навчальний рік, але вже дуже скоро, і повірте, ви навіть не помітите, як швидко мине цей час, і ви самі, можливо, будете звертатись до інших, хто починає свій навчальний рік. І, можливо, це будуть слова, які ви, як батьки, може, скажете своїм дітям. Можливо, ви будете працювати в університеті, вже викладати ті предмети, які зараз лише вивчаєте, і тоді привітайте нових студентів, які вперше прийшли до вас. І, можливо, ви станете лідерами в політиці, чи в бізнесі, чи громадській активності, яких запрошують звернутися до студентів в такі урочисті моменти. І це ваше життя. І яким воно буде, що стане вашою долею з часом, і що саме ви зможете сказати іншим, залежить тільки від вас. І не від кого більше. Зараз світ такий, що вже точно немає жодного дефіциту в порадах, і тим більше в мотиваційних промовах. Як людині жити і що краще робити чи не робити, кажуть всюди, навіть тоді, коли це абсолютно не потрібно. І усі ви, я впевнений, могли чути дуже багато разів, а що ж нібито варто робити вам, аби, на думку когось іншого, вам вдалося. І буває, що це навіть правильні поради. Буває, що дослухатись до інших дійсно потрібно. Але все ж, якщо ви самі не розумієте, яким шляхом ви йдете та які ваші власні межі правильного і неправильного, то все, що у вас є, може просто потонути у плині життя, розчинитись у часі. Це дуже страшно, коли людина озирається нібито на своє життя і не бачить, власне, свого життя, бачить щось чуже. Саме так відбувається і з країнами, як з людьми. Кожній країні потрібно уміння говорити так або ні. Як людині. Якою б не була ситуація і що б не пропонували інші, треба знати межі свого так і свого ні. Свій власний інтерес. Кожній країні треба знати, чого вона варта, що саме їй в цьому, в цьому світі, так само, як і кожній особистості. Бо якщо не розумієш, що твоє, не зможеш захистити дійсно свій вибір. Кожна країна має свій рівень свободи, у когось більше, у когось менше. Хтось отримав її у спадок, хтось виборює свободу. Але якою б країна не була, ніде свобода не буває подарунком. Її завжди треба захищати, її завжди треба цінувати та усвідомлювати, що дає свободі силу, а постійно додавати свободі гарантії, щоб такого не було моменту, коли країна свободу втрачає. І так само з кожною людиною треба розуміти, що дає тобі силу бути вільним, аби завжди бути вільним. І завжди, завжди треба уміти шукати причини для єдності всім країнам, як і всім людям. Сучасний світ надто активно роз'єднує. Це відбувається просто щомиті, коли ваші соцмережі створюють лише під вас інформаційну та, що навіть більш важливо, емоційну картину життя. Коли з вашого кола спілкування поступово виростає ваша соціальна така бульбашка, в якій майже не відчуваєш, як живуть інші і в інших бульбашках. І коли ваша робота, ваші звички, ваше місце в житті стають не просто тим, що вирізняє вас серед інших, а тим, що вас повністю закриває від іншого життя.
Так з людьми. Але, але хіба не так з країнами? Світу дуже не вистачає єдності, не вистачає уміння відчути іншого та зробити іншого своїм союзником, не вистачає уміння поставити амбіції на службу спільним цінностям. Зараз світ проходить особливий етап, і коли вирішується не лише, чи одні ми десь тут, на сході Європи, збережемо свободу. Зараз визначається, чи вдасться зробити геноцидну політику частиною нібито нормальної світової політики. Саме це намагається зробити Росія, Росія війною проти нас. Зробити геноцид тлом, на якому інші можуть нібито спокійно жити десь у своїх бульбашках. Заморозити війну і перевести смерть шокуючої картини боїв в майже непомітну реальність щоденних репресій на окупованій території. Чи об'єднаний світ проти цього? Не увесь. Поки що не увесь. Але ми стараємось, це одне з головного, що ми робимо. Україна шукає причини для єдності з різними країнами і навіть із тими, з якими у нас майже не було відносин протягом десятиліть. Ми будуємо нові зв'язки. Ми будуємо нові партнерства, зокрема й Нідерланди нам у цьому допомагають. Ваше лідерство, ваша участь допомагають нам єднати світ заради наших спільних цінностей. І це робить наш захист сильніше, нашу свободу робить сильніше. Чи змогли б ми сьогодні у п'ятсот шістдесят шостий день жорстокої повномасштабної війни ось так спілкуватись, якби Україна не працювала заради єдності? Я вам щиро бажаю бачити власний шлях. Я бажаю вміти завжди говорити так або ні, і як це відповідає вашому відчуттю життя, вашим інтересам, вашій натурі. Але при цьому, будь ласка, не перетворюйте те, що є вашим, у стіну, яка закриває інших від вас. Шукайте єдності, шукайте друзів, партнерів, однодумців, і неважливо, з якої країни, з Нідерландів чи з України, і неважливо, як звуть людину, Марк чи Володимир, головне – це ваш спільний результат.
Працюйте разом з іншими, об'єднуйте заради свободи, заради спільних здобутків, які а, можуть стати навіть історичними. Долайте те, що роз'єднує, щоб в будь-якій кризовій ситуації поруч із вами завжди був ваш союзник. І коли це буде вашим умінням на особистому рівні, це незмінно стане і вашою особливою силою на рівні спільноти і на рівні країни. Дорогі студенти, зараз Нідерланди серед глобальних лідерів у захисті свободи і людського життя. І завдяки тим поколінням, до яких ви прийшли навчатись, і хай коли вже до вас прийдуть навчатись, щоб хтось із іноземних лідерів міг так само дякувати вашій країні за спільний захист свободи, за підтримку людського життя і за те, щоб кожній людині та кожній країні залишити цей фундаментальний вибір в житті, казати так або ні, коли йдеться про, про шлях у майбутнє, власне майбутнє, справжнє, таке, яке ми зараз виборюємо для України і обов'язково виборемо. Я дякую вам за увагу і дякую за підтримку. Слава Україні! Дуже дякую.
Дуже дякую, пане президенте.
Thank you so much, uh, uh, Mister President. Uh, my name is Jaap de Hoop Scheffer.
Мене звати Яков Штефер.
I'm Professor Emeritus at Leiden uh, University.
Я е,
Uh, it seems uh, you have a lot of support in the, uh, in the rooms and, uh, and the hall and the audience.
професор в цьому університеті. У цій залі дуже велика підтримка і вам, і Україні.
So kind, Mister President, to, uh, to answer some questions.
Я тут багато запитань.
Uh, and the first question comes from uh, Lucas Ponfoort of Leiden University.
Люк, Лукас з Лайденського університету перший хотів би задати запитання.
Please, Lucas.
У нас їх багато.
President, uh, could the
Пане президенте, чи можна об'єднати народ, різні е, народи у переговорах стосовно е, миру, враховуючи те, що Рада безпеки зараз розділена і зернова угода якби знаходиться в зоні такій проблемній?
Uh, could the United Nations facilitate peace negotiations, considering that the General Assembly and the Security Council are divided and the Black Sea Grain Deal is in trouble?
Лукас, дуже дякую вам за запитання. А чи можна об'єднати світ? Ну, я вважаю, що навколо України нам вдалося об'єднати світ. Так, світ, Нідерланди, Європа, партнери, Сполучені Штати, інші країни, багато країн, до речі, і Латинської Америки, вони були об'єднані навколо України з початку війни. Перші дні всім здавалося, що не можна об'єднати, але нам вдалося. Це говорить, що а, реально об'єднати світ. І реально це складно зробити на полях Організації Об'єднаних Націй. Хоча я погоджуюсь з вами, в принципі, коли ми наводимо приклад, і прикладом є історично Організація Об'єднаних Націй, це могла б бути найкращим майданчиком для об'єднання світу. Світ об'єднується в ООН, але В деяких рішеннях не об'єднуються. Ви знаєте, і щодо трибуналу, і щодо більш потужного тиску на Російську Федерацію. Світ дуже часто е, міняє цінності на економічні, е, економічні відносини. Але наполегливість, але така, як в у України була з самого початку війни, наполегливість на тому, що Росія дійсно терорист. Будь ласка, розплющте очі, такі речі, вони допомагають. Все залежить від бажання. І так само, як і на майданчику Організації Об'єднаних Націй. Коли ООН працював дуже потужно, нам вдалося зробити зернову ініціативу. Коли ООН стали послабшувати свою інтенсивність тиску на Російську Федерацію, Росія вистрибнула із зернової ініціативи і, якщо чесно, далі, ніж зернова ініціатива і зерновий коридор, далі ніякі ініціативи не спрацювали. Щодо ядерної безпеки нічого не вдалося. Організація Об'єднаних Націй і МАГАТЕ, їм не вдалося тиснути на Росію. Чому? Тому що тиск – це як у фізиці. Тобто тиск, він потужний, коли у вас є єдність, коли це один організм, коли світ діє, коли світ захищає однаково всі цінності, не на словах, не бла-бла-бла в черговий раз, а реально він захищає. Але коли в цій єдності крихкість, коли хтось вам говорить, навіть в Європейському Союзі всі об'єднані, але хтось раптом десь за спиною обходить санкції, допомагає Росії, або допомагає їм з рішенням своїх власних економічних питань, або заради своєї дешевої енергетики, заграваючи популістично зі своїм а, суспільством, а, робить ті чи інші кроки, а всупереч загальним домовленостям, то і світ слабкіше. Тому в об'єднанні є міцність. Тому на полях Організації Об'єднаних Націй, напевно, це можна робити. Ми зробили а, формулу миру, на полях якої ми хочемо об'єднати цивілізований світ, але ж ті держави, які хочуть. Ми будемо робити все, щоб нам це вдалося. І я вірю, що це може принести нам справедливий мир.
Thank you, Mister President.
Дякую, пане президенте.
Thank you, Mister President. My name is Doctor Alana O'Malley from Leiden University, and we're going to go now to the next student, who is Marina Loza at The Hague University of Applied Sciences.
Мене звати Алано Омалі з університету Лайдена. Марина Лоза з університету Гаагського хоче зараз задати вам питання. Пане президенте, ви адвокували швидкий вступ України в Європейський Союз.
Mister President, you have been advocating for a fast-track accession of Ukraine to the European Union.
Які переваги ви особисто очікували б з точки зору безпеки і захищеності України від цього вступу?
What particular advantages would you expect in terms of
Дуже дякую. Я, я думаю, що з точки зору безпеки це win-win для України і для країн Європейського Союзу. У нас потужна армія, яка готова захищати а, спільні цінності з Європейським Союзом. І ми не на словах, а на практиці це робимо. І так як Україна сьогодні захищає світ і захищає ці цінності, так само Україна буде діяти і далі. А на Сході я вважаю, що такої потужної армії в цілому немає сьогодні в Європі. Ну, принаймні, як мінімум, такої армії немає на сході європейського континенту. І це захист від тих чи інших агресивних спроможностей або агресивних викликів в майбутньому. А друге – це досвід е, безпеки. Це не тільки про армію. Це кіберпростір, захист в ньому, це навчання, це тренувальні місії, це енергетичний захист, те, що у нас було в Україні, атаки дронами і ракетами всіх видів на нашу енергосистему. Цей досвід у нас є. На сьогодні такого досвіду в Європейському Союзі немає. Але на сьогодні такі виклики в Європі можуть бути. І Україна може ділитися цим навчанням, цим досвідом. Третє – це харчова безпека. І ви бачите, Росія блокує Чорне море, але тим не менш Україна готова годувати і допомагати не Європі, так само, як ми це робимо сьогодні з країнами африканського континента або азійськими державами. Тобто гарант безпеки Україна. І я вважаю, що це справедливе місце України в Європейському Союзі.
Дякую, пане президенте.
Mark, Mark Beukelman, University of Amsterdam.
Університет Амстердаму.
Пане Президент, um,
Як студент, який вивчає українську мову, чи є якісь поради того, як вивчити українську так, як володіти нею не, щоб бути таким натхненним оратором для інших?
Щоб вивчити мистецтво Ван Гога, до речі, в Амстердамі, з якого ви і я приїхав колись в музей. І щоб закріпити ці знання, я був двічі в музеї Ван Гога. Я пам'ятаю, це було колись до моєї політичної кар'єри і до війни, і я отримав задоволення, я хотів походити, побачити. А, і одна історія, коли це виставка, яка подорожує іншими, іншими країнами, а інше – це бути на, в такому а, музеї. Тому, щоб вивчити українську мову, я вам пропоную також подорожувати Україною і це все побачити своїми очима, тому що будь-яка мова – це також мистецтво.
Дякую.
Thank you. Thank you. Now we have Maria Becker from Leiden University.
Марія Бекерт з Лайденського університету.
Mister For a President, what is your preferred realistic option for a aggression tribunal, and what impact would it have for Ukrainians?
Пане президенте, який ви хотіли бачити саме трибунал за військові злочини, який з варіантів вам більше подобається і який ви хочете досягнути результат для українців від цього?
Будь-який трибунал, який призведе до реального справедливого вироку для всіх вбивць і, відповідно, для керівництва Російської Федерації, які віддавали ці ганебні накази. Будь-яка назва у трибунала, ми з вами розуміємо, що від назви нічого по суті, по змісту не залежить. Головне – це результат. І це найважливіше. І тут у вашій державі є великий досвід, я вважаю, є спеціалісти, і ми постійно радимось. Але це складна місія. Щоб засудити за первинний злочин, за злочин агресії, треба мати знов ту єдність, про яку я сьогодні говорив у виступі і про яку я згадував, відповідаючи на ті чи інші запитання. Я вважаю, що в цій єдності вона нам дуже потрібна. Але ви повинні знати, що це так складно, щоб лідери різних держав світу підтримали трибунал, яким буде засуджено лідера іншої держави. І навіть якщо вона з війною пішла проти свободи людей іншої держави. І, але ви розумієте, в чому ця складність. Але знов-таки єдність і наполегливість точно дадуть результат.
Thank you, Mister President.
Дякую, пане президенте.
Joshua Levin of The Hague University of Applied Sciences.
Студент з Хагського університету.
Please, Joshua.
Пане президенте, ви стали натхненням з початку нападу на Україну.
Mister President, you have emerged as a globally inspirational figure since the invasion.
Чи є якась стратегія особлива для того, щоб зберігати цю надію і натхнення українців стосовно свого майбутнього?
Is there a particular strategy that your administration uses to keep Ukrainians hopeful and encouraged about Ukraine's future?
Стратегія українців: якщо не ми, то хто? Я вважаю, ось і вся стратегія. Кожен з нас має нести свій хрест. Кожен з нас має відповідальність. І я дуже відповідальна а, людина, мене так виховували батьки. Я вважаю, що це наш дім. Я вважаю, що тут моя сім'я, тут мої друзі, мої спогади, моє студентство. Все це пов'язано з Україною. Найкраще і миті мого життя, і найскладніше, коли ти втрачав близьких. В усіх цих моментах є, є те, що твоє. І сьогодні хочуть забрати не тільки твою землю, твою природу, твою сім'ю, твою домівку, твоїх батьків. Це все наше, і ти захищаєш це. По суті, я вважаю, що ти захищаєш себе. Кожен на своєму місці, не тільки я як президент, а кожен на своєму місці, на своєму робочому місці. Воїн в окопі, айтішник, який бореться проти дезінформації Російської Федерації, вчитель, який навчає діточок, медик, який зберігає життя як цивільним, так і військовим. Кожен на своєму місці. Ось ці люди, які знаходяться тут, в Україні, захищаючи Україну, це і є моє найбільше натхнення.
Thank you, Mister President.
Дякую, пане, пане президенте.
Now we have Clara Toniker from The Hague University of Applied Sciences.
Клара Тонікер з університету Гаагського. В березні двадцять першого року був створений Центр боротьби з дезінформацією в ер ен бе о.
In March twenty twenty-one, the Center for Countering Disinformation was established as a working body of the National Security and Defense Council of Ukraine.
Як Україна продовжує боротьбу з дезінформацією Росії, особисто на окупованих територіях Луганську, Донецьку і Криму зараз?
How will the Ukrainian government continue to counter the Russian disinformation campaigns in Ukraine, particularly in the Russian-occupied territories of Luhansk, Donetsk, and Crimea?
Коли я став президентом України, я як людина, маючи досвід а, по праці і продюсерської діяльності в інформаційному просторі, в медійному просторі, розумів чітко, що ми програємо інформаційну війну з Російською Федерацією. І коли я говорю «ми», я говорю не тільки про Україну. Я багато подорожував країнами світу, і, і я все це бачив. Європа програвала а, дезінформаційну атаку Росії, програвала інформаційну війну Сполучені Штати, а, Ізраїль, а, Латинська Америка, Британія. Всюди, де була або велика спільнота Російської Федерації, або всюди, де були медійні майданчики Російської Федерації, в які Росія вкладала, і це не секрет, вкладала мільярди доларів щороку. І я це прекрасно а, розумів. Ми почали а, очищення нашого ринку від інформаційного впливу Російської Федерації. Захищали інформацію а, українську від кібератак тощо. В цьому напрямку ми багато працювали, але цього було замало, тому що дуже складно було об'єднувати країни світу навколо України, тому що вони жили в іншому інформаційному просторі, в той, в тій бульбашці, про яку я сьогодні говорив. Але це така бульбашка дороговартісна. І тому ти повинен протидіяти. Чим? Ну, ти можеш протидіяти тільки таким самим впливом, постійними комунікаціями з суспільствами.
Я багато разів на це звертав увагу. Є лідери, які комунікують з лідерами. Ми обрали іншу тактику. Я, як лідер, комунікував з суспільствами. Суспільств більше. Люди мають великий вплив на своїх лідерів, бо люди обирають лідерів. Контакт мій, контакт з іншим лідером – це тільки дві людини. А, а, а контакт мій з спільнотою ті, чи, тієї чи іншої держави – це контакт з мільйонами людей. І мільйони людей будуть мати вплив на свого лідера. Мільйони людей розберуться у будь-якому випадку швидше, де є правдива інформація, а де є дезінформація. Тому ми повинні постійно діяти, постійно комунікувати, постійно говорити людям правду, як вона є. Другий аспект – це я дуже вдячний, що велика кількість журналістів з різних країн світу приїхали до нас. І ми відкрили а, ці, розпахнули ці ворота. Дуже важливий момент, що журналісти, я їм дуже вдячний, з різних країн світу, а вони тут сиділи з перших днів війни, і вони комунікували зі своїм суспільством. І це дуже важливо. Третє – це те, що країни світу почали позбавлятися санкційно, санкційно почали позбавлятися медіаресурсів Російської Федерації на території своїх держав. Тут ми багато зіграли, тому що ми постійно підкидували країнам світу і Європейському Союзі, показували, які майданчики, медіамайданчики впливають на думку населення, які впливають е, неправдою, а постійною брехнею. І я думаю, що це е, три головні напрямки боротьби з дезінформацією.
Дякую, пане президенте. Дуже дякую, пане президенте, за ці натхненні, мотиваційні слова.
Thank you so much, Mister President, for those inspirational and motivational words. We're honored by your greeting and your meeting with our students here today.
Нас дуже надихнули ваше звернення і запитання. Якщо можна, один момент вашого часу взяти для того, щоб зробити селфі.
Before one more moment of your time for a selfie. So, can I ask everybody to stand up, turn around, get your phones ready.
Якщо можна, встаньте, будь ласка, всі, розверніться, приготуйте свої телефони.
Three, two, one.
Три, два, один.
Thank you so much, Mister President.
Дякую дуже, пане президенте.
Thank you.
Дякую.
Thank you so much. Thank you. Thank you very much. Great honor. Thank you so much from all our people.